24 вересня Ахмед аль-Шараа виступив на трибуні Генеральної асамблеї ООН. Менше року тому для більшості дипломатів у залі він був розшукуваним терористом, за голову якого Державний департамент США призначив винагороду в розмірі 10 мільйонів доларів. Сьогодні, як новий президент Сирії, він змінив військову форму на костюм, а псевдонім Абу Мухаммед аль-Джулані на своє справжнє ім'я. Його шлях від сирійського поля бою, де він колись очолював місцеве відділення Аль-Каїди, до центру світової дипломатії, де він зараз прагне міжнародного визнання, є, мабуть, найяскравішою ілюстрацією того, наскільки заплутаною стала сирійська громадянська війна. 8 грудня 2024 року бійці Хаят Тахрір аш-Шам під командуванням Шараа увійшли в Дамаск, поклавши кінець 50-річному правлінню родини Асада. Блискавичний наступ, що тривав лише 11 днів, змусив Башара Асада втекти до Москви і вразив спостерігачів у всьому світі. З мечеті Умайядів, одного з найстаріших святів місць ісламу, Шараа виголосив переможну промову, оголосивши новий розділ в історії регіону і пообіцявши справедливість, рівність і захист для всіх меншин. Для мільйонів сирійців, виснажених 13 роками жорстокого конфлікту, його слова несли довгоочікуване сподівання на мир. Але ейфорія швидко поступилася місцем суворій реальності. Падіння Асада не поклало край громадянській війні, воно лише відкрило нову, можливо, ще більш складну сторінку. Замість миру Сирія поринула в нову хвилю насильства. Етносектантські напруження знову розгорілися, спричинивши жорстокі масові вбивства алавітів. На півдні Дамаск зараз стикається з військовою інтервенцією Ізраїлю, спрямованою на перетворення південної Сирії на фактичний ізраїльський протекторат. Тим часом на півночі маячить привид чергової інтервенції, цього разу з боку Туреччини. Незважаючи на прагматичні зв'язки з Дамаском, Анкара все більше розчаровується невирішеним курдським питанням. Асад, може, і пішов, але гра престолів у Сирії ще далеко не закінчена. Гравці змінилися, але правила гри залишаються такими ж безжальними, як і раніше. Настав час ближче придивитися до нового балансу сил на сирійській шахівниці і познайомитися з тими, хто зараз тримає найсильніші карти.
Ми повинні почати нашу історію з людини, яка зараз тримає в руках ключі від Дамаска, Ахмеда аль-Шараа. Його біографія така ж складна, як і сама сирійська громадянська війна. Народившись у Саудівській Аравії, він виріс у Дамаску, а потім приєднався до Аль-Каїди і воював проти американських військ в Іраку. Протягом багатьох років він був обличчям найрадикальнішого крила сирійських повстанців, а Державний департамент США пропонував 10 мільйонів доларів за інформацію, яка допоможе його затримати. Але у 2016 році Шараа відійшов від шляху глобального джихаду. Він розірвав зв'язки з Аль-Каїдою і перейшов до більш прагматичної, поміркованої позиції. Відтіснений разом із залишками повстанців до провінції Ідліб, останнього оплоту повстанців, він створив невелику державу, яка вижила лише завдяки суперництву між Туреччиною, Росією та Іраном. Протягом багатьох років анклав Шараа розглядався як не більше ніж цікавинка, яка навряд чи становила реальну загрозу для влади Асада. Однак у грудні 2024-го саме з Ідлібу було розпочато наступальну операцію, яка за 11 днів змила клан Асада з сирійської шахівниці. Згідно з конституційною декларацією, оголошеною в березні 2025 року, Шараа обійняв посаду президента на 5 років, що відповідає перехідному періоду. Офіційно це час національного відновлення та демократичних реформ. Але, як завжди, диявол криється в деталях. Відповідно до декларації, Шараа отримав дуже широкі повноваження. Після скасування посади прем'єр-міністра він тепер очолює уряд. На папері все виглядає відкрито і інклюзивно. Є жінка і представники меншин, але на практиці в уряді домінують його найближчі соратники. Найважливіші посади, такі як міністри внутрішніх справ, оборони та закордонних справ, обіймають старі бойові побратими з часів Аль-Каїди. Ще зарано робити остаточні висновки, але така ситуація викликає підозри, що ми бачимо не трансформацію, а лише заміну еліт. Ніщо не заважає Шараа побудувати автократичну систему, подібну до режиму Асада, тільки в новому ідеологічному вбранні. Обіцянки Шараа про нову об'єднану Сирію швидко були випробувані жорстокою реальністю. У березні хвиля насильства охопила оплот алавітів на узбережжі, рідну землю Асада. Все почалося із зіткнень між прихильниками колишнього президента та урядовими силами. У відповідь недавні повстанці, які тепер офіційно входять до складу нової сирійської армії, увірвалися в Латакію і влаштували масові вбивства цивільних осіб. За повідомленнями, бойовики ходили від будинку до будинку, задаючи одне просте питання: «Ви алавіт?»
Від відповіді залежало життя або смерть. За оцінками, було вбито близько 2000 цивільних осіб. Дамаск відкинув звинувачення у масових вбивствах, стверджуючи, що їх скоїли недисципліновані елементи, а не регулярні війська. Це залишає місце для спекуляцій щодо ролі Шараа в цих подіях. Однак масові вбивства, хоч і були шокуючими, не підірвали його владу з простої причини – алавіти не мали потужного зовнішнього захисника. Жорстоко кажучи, нікому не було діла до їхньої долі. Ситуація на півдні країни виглядає зовсім інакше, де Шараа вступив у конфлікт з друзами. На відміну від алавітів, вони не були самотні. Ізраїль втрутився не з гуманітарних питань, а через великі плани прем'єр-міністра Нетаньяху щодо південної Сирії. 8 грудня, коли повстанці увійшли в Дамаск, ізраїльська армія розпочала операцію «Стріла Башану». Протягом 48 годин ізраїльські ВПС і ВМС здійснили понад 350 ударів по всій Сирії, знищивши приблизно 80% важкої техніки, що залишилася у Асада. Водночас ізраїльські сухопутні війська перетнули так звану фіолетову лінію, яку з 1974 року охороняли війська ООН, яка фактично була кордоном між Сирією та Ізраїлем. Армія оборони Ізраїлю захопила низку стратегічних позицій на сирійській території, зокрема гору Хермон, яку часто називають очима Близького Сходу. Як найвища вершина гірського хребта Антиліван, Хермон височить над Сирією та Ліваном. Розгорнувши там сучасні системи радіоелектронної розвідки та раннього попередження, Ізраїль отримав безпрецедентну можливість стежити за переміщенням військ і перехоплювати повідомлення в глибині обох країн. Офіційно метою операції «Стріла Башану» було запобігти поширенню хаосу після падіння Асада за межі кордону. Насправді амбіції Нетаньяху набагато більші – перетворити південь Сирії на ізраїльський протекторат. Ключ до цього плану лежить у меншинах Сирії, насамперед у друзах. Чому саме друзи? Все залежить від геополітики та релігії. Друзи – це етнорелігійна меншина, що проживає в Сирії, Лівані та Ізраїлі. На сирійській стороні вони зосереджені у провінції Сувейда, де становлять близько 90% населення. Навіть за часів Асада цей регіон користувався автономією, а справжньою владою володіли місцеві друзькі воєнізовані формування. Падіння Дамаска поставило їх у небезпечне становище. Як не мусульмани, вони з глибокою підозрою ставляться до приходу до влади Шараа, що робить їх природними союзниками для будь-якого зовнішнього гравця. Ізраїль скористався цією нагодою, активувавши свою історичну козирну карту – зв'язки з власною друзькою меншиною. Протягом поколінь ізраїльські друзи вірно служили в армії. Нетаньяху вирішив запропонувати їхнім родичам по той бік кордону подібну угоду – автономію для Сувейди під егідою ізраїльського протекторату.
Спочатку план Нетаньяху провалився. Друзьке керівництво заявило про лояльність до Сирії і розпочало переговори з урядом Шараа про повернення Сувейди під контроль Дамаска. Але переговори швидко зайшли в глухий кут, а недовіра з обох боків призвела до частих зіткнень. До липня 2025 року напруга досягла апогею. Дамаск вирішив вирішити друзьке питання силою. Урядові колони вторглися в Сувейду, поступово ламаючи опір друзів, аж поки не втрутилися ізраїльські літаки, які бомбардували сили Шараа і змусили їх відступити. Липневі бої змінили стратегічну ситуацію. Вони дискредитували друзьких лідерів, які виступали за компроміс з Дамаском, і підняли на висоту шейха Хікмата аль-Хіджрі, який з самого початку виступав за тісну співпрацю з Ізраїлем. Тепер ізраїльські гроші та зброя вільно надходять до друзьких воєнізованих формувань, а план Нетаньяху щодо протекторату набуває реальних обертів. Для Дамаска невирішене друзьке питання є стратегічним кошмаром, що дає Ізраїлю довгостроковий вплив на внутрішні справи Сирії. А амбіції Нетаньяху йдуть далі. Він вимагає демілітаризації сусідніх Кунейтри і Дар'я, чого Дамаск не може прийняти. Агресивна експансія Ізраїлю на півдні Сирії є проблемою не тільки для Шараа, але й для Білого дому. Трамп має свої плани щодо нового сирійського відкриття. Політика США щодо Сирії чудово ілюструє гнучкість Вашингтона у застосуванні власних принципів. Вчорашній терорист, за голову якого колись призначалася винагорода в 10 мільйонів доларів, сьогодні може стати ключовим партнером. Для Дональда Трампа, бізнесмена-президента, минуле Ахмеда Аль-Шараа не має великого значення. У його світі зовнішня політика більше нагадує кастинг для реаліті-шоу, ніж дебати в уряді. Трамп не вивчає досьє розвідки, він судить про людей за рукостисканням, силою характеру і тим, чи можуть вони продати йому хорошу історію. І саме таку історію про колишнього терориста, який тепер може стати партнером Америки і допомогти вирвати Сирію з орбіти Ірану, саудівці і запропонували Трампу. Коли Трамп відвідав Саудівську Аравію в травні, наслідний принц Мохамед бен Салман скористався нагодою. Він привіз Шараа до Ер-Ріяда і організував зустріч. Шараа пообіцяв нормалізувати відносини з Ізраїлем і приєднатися до Авраамських угод. Цього було достатньо для Трампа, який оголосив, що скасує всі санкції проти Сирії. Фактично, Трамп дав Сирії новий старт в обмін на проамериканський курс. Але його план натрапив на одну перешкоду – Бен'яміна Нетаньяху, який волів би бомбити Дамаск, ніж вести переговори Шараа. Тим часом, коли увага була зосереджена на півдні Сирії, на півночі назрівала інша криза. Президент Ердоган почав розглядати можливість ще однієї військової операції, і, як завжди, причиною були сирійські курди.
Ще у 2012 році Реджеп Таїп Ердоган пообіцяв своїм прихильникам, що незабаром він помолиться у мечеті Омаядів у Дамаску. Він не очікував двох речей: що йому доведеться чекати понад 10 років на падіння Асада і що новим володарем Дамаска стане Ахмед аль-Шараа. Це не був бажаний результат для Анкари. Протягом багатьох років Туреччина вкладала гроші та зброю в протурецькі повстанські угруповування, сподіваючись, що вони захоплять владу і втягнуть Сирію в орбіту впливу Анкари. Сьогодні, незважаючи на те, що Шараа не був першим вибором Туреччини, Анкара розглядає нову Сирію як важливого партнера для досягнення своїх двох головних цілей. Перша – це вирішення кризи біженців. На момент падіння Асада в Туреччині перебувало близько 3 мільйонів сирійців, що створювало навантаження на економіку і підживлювало постійні соціальні напруження. Стабільна Сирія під керівництвом дружнього уряду – це єдина надія Анкари на масове повернення біженців. Майже півмільйона людей вже повернулося, але 2,5 залишаються. Другим і набагато важливішим пріоритетом є остаточне вирішення курдського питання. Туреччина потребує сильної централізованої влади в Дамаску, щоб придушити будь-які курдські прагнення не тільки до незалежності, а й навіть до автономії. Анкара ніколи не погодиться на федералізацію Сирії, оскільки вважає це прямою загрозою територіальній цілісності Туреччини. Саме тому Анкара привітала березневу угоду між Дамаском і курдами, яка передбачала інтеграцію курдських бійців до сирійської армії. Однак угода так і не набула чинності, а терпіння Туреччини вичерпується. За неофіційними даними, Анкара попередила Дамаск, що якщо до кінця року не буде досягнуто компромісу з курдами, вона розпочне чергову військову інтервенцію. Присутність американських баз на курдській території є стримуючим фактором, але Анкара, здається, впевнена, що зможе переконати Трампа дати зелене світло операції. Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати також мають великі інтереси в цій грі. Поки Туреччина та Ізраїль домагаються своїх цілей силою, країни Перської затоки готуються зіграти іншу карту. Вони мають ключ до того, що найважливіше для нової Сирії – гроші на відновлення. У перші роки громадянської війни Ер-Ріяд і Абу-Дабі вкладали гроші в сунітське повстання, сподіваючись на швидке падіння Асада. Коли це не вдалося, а Асад став все більш залежати від Ірану, країни Перської затоки змінили курс і примирилися з Дамаском. Логіка була проста – краще мати справу з Асадом, ніж дивитися, як Сирія перетворюється на сателіт Ірану. Сьогодні, коли Асада немає, та сама логіка залишається в силі, тільки тепер Туреччина замінила Іран як головного суперника.
Для Ер-Ріяда та Абу-Дабі Сирія, що перебуває під контролем Анкари, була б стратегічним кошмаром, втіленням неоосманських амбіцій Ердогана, тому вони прагнуть підтримати уряд Шараа, надавши йому достатню незалежність, щоб протистояти тиску Туреччини. Саудівська Аравія вже пообіцяла щонайменше 6,4 мільярди доларів інвестицій у Сирію. ОАЕ не відстають. Логістичний гігант DP World із Дубая підписав угоду на 800 мільйонів доларів про розвиток стратегічного порту Тартус. Це не гуманітарна допомога, це купівля геополітичних акцій у новій Сирії. Однак сирійська шахівниця була б неповною без двох гравців, які до грудня тримали в руках всі карти – Іран і Росія. Для Ірану падіння Асада стало стратегічною катастрофою. Воно завдало удару не тільки по впливу Тегерана в Сирії, але й по всій його архітектурі безпеки, вісі опору. Новий уряд в Дамаску, пам'ятаючи про масштабну підтримку Асада з боку Ірану, ставиться до Тегерана як до ворога. Іранське посольство, штурмоване протестувальниками відразу після падіння режиму, залишається закритим. Дамаск заборонив в'їзд іранським громадянам і товарам, а чиновники навіть розглядають можливість стягнення з Ірану 300 мільярдів доларів у вигляді військових репарацій. Всі проіранські озброєні угруповання офіційно покинули Сирію. Залишилися лише приховані мережі корпусу вартових ісламської революції, які все ще намагаються контрабандою постачати зброю Хезболі, але сирійські сили безпеки поступово їх ліквідують. З Москвою все склалося інакше. Коли повстанці розпочали наступ у грудні 2024-го, Росія не зробила нічого, щоб врятувати Асада. Натомість вона швидко зв'язалася з Ахмедом аль-Шараа, визнавши нову реальність. Вигода була очевидна. Російське посольство залишилося відкритим, а його ключові бази – Хмеймім і Тартус – залишилися недоторканими. Шараа погодив з Владимиром Путіним і висунув ідею нового початку. Путін запросив його до Москви в жовтні, того самого міста, яке зараз приймає Асада в екзилі. Але ця гармонія має свою ціну. Впевнений у своїй позиції Шараа сильно тисне на Кремль. Тривають переговори про російські бази та погашення приголомшливого боргу Сирії перед Росією у розмірі 20 мільярдів доларів. Дамаск також скасував угоду з Росією про управління Тартусом і хоче припинити друк своєї валюти в Росії. Проте Сирія Асада стала настільки залежною від Москви, що замінити її за одну ніч неможливо. Тому прагматизм Шараа є, по суті, холодним розрахунком. Можна сказати, що Росії вдалося зберегти свою фізичну присутність у Сирії, але не свій статус. З ключового гравця вона перетворилася на фігуру на чужій шахівниці. Шараа цинічно використовує військову присутність Росії як козир у переговорах з Туреччиною, Ізраїлем і США.
У цій новій складній грі з'являються несподівані союзи. Москва навіть стала козирем у руках прем'єр-міністра Нетаньяху, який лобіює у Вашингтоні тиху згоду США на збереження російських баз у Сирії. На думку Нетаньяху, присутність Росії може стати гальмом для амбіцій Анкари. Таким чином, падіння Асада не поклало край грі престолів у Сирії, воно лише відкрило нову, ще більш непередбачувану главу. Фігури на шахівниці змінилися, але ставки залишилися тими самими – контроль над серцем Леванту. У центрі цієї боротьби стоїть Ахмед аль-Шараа, переможець, який водночас є заручником. Його становище є стратегічним парадоксом, тож давайте його підсумуємо. Він є президентом Сирії, але його влада над країною є здебільшого ілюзорною. Північний схід залишається під контролем курдів, з якими Дамаск уже кілька місяців не може дійти жодного компромісу. Це дратує турків, які погрожують черговою військовою інтервенцією. На півдні ситуація ще гірша. Шараа стикається не тільки з тупиковою ситуацією з друзами, але й із повзучим вторгненням Ізраїлю, кінцевою метою якого є позбавлення його контролю над усією територією на південь від столиці. Складність позиції Шараа простежується в усіх аспектах його політики. Новий президент намагається залишити відкритими всі варіанти, крім Ірану, до якого він займає чітко ворожу позицію. Він розвиває зв'язки з Туреччиною, використовуючи нафтодолари Перської затоки як фінансову противагу, щоб уникнути втягування в орбіту Анкари. Так само він балансує між Вашингтоном і Москвою, поглиблюючи відносини з Трампом, щоб забезпечити скасування санкцій, і водночас підтримуючи діалог з Путіним і дозволяючи Росії залишити свої бази на місці, розглядаючи їх як цінний козир у переговорах. У перші місяці свого перебування на посаді Шараа проявив себе як вправний політик, вміло балансуючи між вимогами конкуруючих держав. Однак небезпеки, з якими він стикається, є величезними. Зрештою, він може опинитися між молотом і ковадлом, Туреччиною та Ізраїлем, двома державами, які мають кардинально різні бачення майбутнього Сирії після Асада. Анкара прагне сильної централізованої держави, тоді як Ізраїль наполягає на федералізації. Як не дивно, найкраща надія Сирії може лежати у США. Президент Трамп, розчарований жорстокою політикою Нетаньяху і рішуче налаштований додати Сирію до Авраамських угод, має важелі впливу, щоб змусити Ізраїль піти на компроміс. Питання в тому, чи перейде він від приватного роздратування до відкритого публічного тиску.
Є ознаки, що він може це зробити. У вересні 2025 року Трамп змусив Нетаньяху прийняти план щодо Гази, який передбачав поетапне виведення військ Цахалу та міжнародний нагляд за відбудовою під його особистим керівництвом. Якщо він зміг змусити зробити поступки щодо Гази, питання, яке є центральним для політики Ізраїлю, то він може зробити те саме щодо Сирії, яка має менше значення для Єрусалиму. Наразі панує невизначеність. У центрі бурі стоїть Ахмед аль-Шараа. Його авторитет і здатність маневрувати між силами залишається єдиним клеєм, що тримає разом понівечену сирійську державу після 13 років громадянської війни. Без нього Сирія може знову розпастися за етнічними та геополітичними лініями. Сирійська «Гра престолів» – це, зрештою, боротьба за власне виживання Шараа. Його підйом з Ідлібу до залів ООН був безпрецедентним, але справжнє випробування лідерства ще попереду. Чи зможе колишній лідер Аль-Каїди перетворитися на державного діяча, здатного об'єднати роздроблену націю і протистояти сильнішим гравцям? Або ж він, як і багато хто до нього, буде зламаний безжальною логікою великодержавної політики? Що ж, поки що гра триває, і всі погляди прикуті до нового лева Дамаска. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Підпишіться на канал, ставте лайк та не забувайте про коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.